Доброго всім дня. Прошу вашої підтримки. Якби хочу м, спитати поради, що робити з столом фрезерного верстата. Ось е, є цей верстат шістдесят одинадцять фрезерний. І є в нього такий стіл, якби був колись пофарбований, так що було. І були якби заїздони такі глибокі є ось, є не дуже. Є надщерблення, надтріщ-, тріщинки такі. Е, що з ним робити, як з цим боротися, які є, може, пропозиції, побажання. Хто може знає, хто що як може підсказати. Буду дуже вдячний за будь-яку допомогу. Писати все якби в коментарях під відео. Я розміщу ще свою ссылку на сторінку ВКонтакті. Можете звертатися, буду дуже вдячний за допомогу. Ще раз зараз покажу, от які є дефекти в стола і що з ним робити. От. Це от фрезерні тиски. От такі от. От такий от сам верстат.